Зарплати в Естонії одні з найвищих у Східній Європі. У 2021 році середня місячна заробітна плата в Естонії становила 1548 євро брутто, а до 2030 року очікується зростання середньої місячної зарплати до 2315 євро. Але для того, щоб отримати від цього користь, важливо знати умови оплати праці в Естонії, щоб вас, іноземця, який починає роботу в Естонії, не обдурили. У цьому відео про систему оплати праці, формування заробітної плати та способи захисту своїх прав у разі необхідності. Робота в Естонії. Роботу в Естонії можна виконувати за трьома типами контракту: договір доручення, контракт на надання послуг, трудовий договір. Зарплату, про яку ви домовились, має бути зафіксовано в контракті. У ньому також зазначається наступне: оплата за роботу брутто, день оплати щонайменше один раз на місяць, податки, які утримуватимуться із заробітної плати брутто. В Естонії податки автоматично утримуються з вашої зарплати брутто. Наприклад, роботодавець сплачує соціальний податок та страховий внесок на випадок безробіття за кожного працівника. Із заробітної плати брутто утримуються податок на доходи 20% та внески на обов'язкову накопичувальну пенсію 2%. Роботодавець сплачує всі податки від імені працівника і в кінці місяця остаточна сума або чиста заробітна плата перераховується на банківський рахунок працівника. Крім того, понаднормова робота також оплачується. Це здійснюється шляхом надання оплачуваного вільного часу або грошової компенсації. Понаднормова робота оплачується з розрахунку 1,5 заробітної плати. Компенсація виплачується також за роботу в нічний час та роботу у святковий день. Вам заплатять з коефіцієнтом 1,25 заробітної плати, якщо ваш робочий час припадає на нічний час з 22 години до 6 ранку, і вдвічі більше, якщо робочий час припадає на святковий день. Затримка виплати або зменшення заробітної плати. У разі затримки виплати заробітної плати працівник має право вимагати пеню за несвоєчасну виплату. Розрахувати пеню за несвоєчасну оплату можна на сайті.
Строк подання заяви про невиплату заробітної плати – 3 роки. Зменшення заробітної плати допускається лише в надзвичайних ситуаціях. Наприклад, коли з непередбачуваних причин роботодавець не може забезпечити працівника роботою або виплата узгодженої заробітної плати є надто обтяжливою для роботодавця. Поширення коронавірусу, наприклад, стало однією з непередбачених обставин, через які роботодавець мав право зменшити заробітну плату. У разі зменшення заробітної плати працівник має право скоротити робочий час пропорційно частині заробітної плати, на яку її зменшив роботодавець. Наприклад, у разі зменшення зарплати на 20% робочий час працівника має бути скорочено настільки ж. Про зменшення зарплати роботодавець зобов'язаний повідомити працівника не менше ніж за 14 днів. При цьому заробітну плату не може бути зменшено нижче встановленого мінімального розміру оплати праці. З питань, пов'язаних із захистом трудових прав, звертайтеся за консультацією до інспекції праці. Зверніть увагу! Під час виникнення трудових відносин контракт між роботодавцем і працівником завжди має бути укладено на паперовому носії або в цифровій формі. Рекомендуємо підписати контракт до початку робіт. Якщо контракт укладено на паперових носіях, необхідно підписати не менше двох примірників: один для працівника, другий для роботодавця. У разі цифрового контракту достатньо цифрового підпису. Вашу зарплату завжди має бути зазначено в контракті, і вона не може бути нижчою, ніж мінімальна заробітна плата за повний робочий день. Мінімальна заробітна плата змінюється щороку, і в 2022 році вона становить 654 євро. Роботодавець зобов'язаний виплачувати працівникові заробітну плату щонайменше раз на місяць. Точний день виплати має бути зазначено в трудовому договорі. Уникайте заробітної плати в конвертах, тобто заробітної плати, з якої не сплачуються податки. Виплата зарплати в конверті може спричинити проблеми як для роботодавця, так і для працівника. Можливості працевлаштування одержувачів зарплати в конвертах обмежені. Такі працівники ризикують не мати права на медичне страхування та інші державні виплати. Перед тим, як починати роботу, переконайтеся, що ви уклали трудовий договір і всі документи в порядку. Нелегальні працівники ризикують бути депортованими з країни. Існує веб-сайт для порівняння зарплат, де ви можете порівняти свою зарплату з іншими на тій самій посаді та в тій самій галузі в Естонії.
Для отримання додаткової інформації щодо працевлаштування відвідайте вебсайт інспекції праці. Ви також можете розрахувати свою зарплату за допомогою податкового калькулятора, який показує суму утриманих податків, чисту зарплату та багато іншого. Щоб отримати інформацію про податки та національні мінімальні ставки заробітної плати, відвідайте вебсайт податково-митного департаменту.